Перекази через нову пошту для фізичних осіб. Чи блокують наложки по новій пошті? І як пройти фінансовий моніторинг нової пошти та як розблокувати готівку, яка заблокована. Все це і найбільше ми розберемо у даному відеоролику, тому залишайся з нами і додивись обов'язково до кінця, щоб бути максимально у даній темі та знати, як не попасти в дану халепу і якщо уже потрапив, як з неї вийти. І обов'язково нагадую, перш ніж починаємо робити перегляд, обов'язково підписатися на даний YouTube канал, хто цього ще не зробив, і натиснути лайк для того, щоб я бачив, що дійсно тема для вас цікава і дійсно потрібно її ще глибше для вас розвивати. А з вами, як завжди, я, Вадим Війтенко, адвокат та засновник компанії «Війтенко та партнери». І обов'язково нагадую, що кому потрібна індивідуальна консультація, то, звісно ж, звертаємося за телефоном, який ви бачите на екрані. Ну що, поїхали! Чи оподатковуються грошові перекази, отримані фізичною особою через нову пошту? Будь-який дохід, отриманий фізичною особою, підлягає під оподаткування вісімнадцять відсотків П Д Ф О і півтора відсотка військовий збір. Але є певні виключення, які передбачені в Податковому кодексі, а саме статтею сто шістдесят п'ятою, які не підпадають під, під оподаткування, і якщо ви отримали такі кошти, то ви жодним чином не сплачуєте жодні податки. Це, наприклад, коли ви спла-, наприклад, відправляєте товар по новій пошті через O L X доставку. І коли ви отримаєте кошт наложним платежем після того, як особа отримала товар, то за цей е, товар ви не будете сплачувати жодних податків. Головне, щоб у вас було повідомлення про те, що звідки ці кошти надійшли і що ви який товар переслали, да? Бо це вживана річ. Е, але потрібно розуміти, що якщо ж ви регулярно відправляєте речі через нову пошту і таким чином здійснюєте підприємницьку діяльність, яка не зареєстрована, то ви, як фізична особа, можете попасти під фінансовий моніторинг і е, бути притягнути до адміністративної відповідальності. Такі випадки досить часто є, і якщо подивитися судову практику, яка є в двадцять четвертому році, то таких судів досить є багато. Але е, якщо ж, наприклад, ви це робите не на регулярній основі, то податковій буде досить складно зараз це виявити. Перша з них – це особи, які перевищують ліміти отримання коштів через нову пошту. Зрозуміло, що є певні категорії осіб – це фізичні особи, фізичні особи-підприємці та юридичні особи. Зрозуміло, що для кожної з цих категорій є певні обмеження відносно е, лімітів, які визначаються саме скільки можна коштів зняти. Е, для того, щоб дізнатися, які точно ліміти для фізичної особи, для фізичної особи-підприємця та юридичної особи, можна зайти на сайт Нової пошти і дійсно це все подивитися, або на сайті NovaPay. Е, чому вам не кажу? Для того, щоб не вводити вас в оману, оскільки різні суми міняються, тому Краще самостійно подивитися або прийти на відділення і дізнатися. Наступна категорія – це якщо фізична особа-підприємець перевищує ліміт у розмірі три мільйона гривень на квартал, то він автоматично попадає під фінансовий моніторинг і потрібно такій особі подавати дійсно підтверджуючі документи, що дійсно ваша господарська діяльність законна, що ви не приховуєте жодних там якихось документів і е, тільки після того, якщо ви все подасте, вам розблокують. Якщо ж, наприклад, е, ви не підтверджуєте якісь документи, то в такому випадку е, NovaPay має право в односторонньому порядку розірвати з вами договір і більше з вами не співпрацювати, і навіть через суд ми не зможемо зобов'язати е, в подальшому співпрацювати з особою, яка є підприємцем, а кошти, які заблоковані, можна повернути або так, звернувшись до нової пошти, або в судовому порядку. Е, наступна категорія осіб – це якщо фізична особа, е, будучи фізичною особою-підприємцем, на постійній основі відправляє різні товари, да, і отримує різні суми за ці товари як фізична особа. Що тут мається на увазі? Досить цікавий е, випадок, коли е, так особа діє. І якщо, наприклад, податкова здійснює перевірку фізичної особи-підприємця, виявляє, що дана особа отримувала певні кошти і не сплачувала за це податок, то в такому випадку е, податкова інспекція, вона стягує з фізичної особи повністю дев'ятнадцять і п'ять відсотків від усього доходу, який дана особа отримала. Тому краще з таким не шуткувати і отримати як фізична особа-підприємець для того, щоб дійсно сплачувати менший податок. Для чого це робиться? Це роблять ті підприємці для того, щоб, якщо, наприклад, у них, да, вийшов уже ліміт за рік і вони не поміщаються в свої п'ять мільйонів, да, то в такому випадку вони е, діють от таким самим методом. Але краще цього не робити. І так, одне із найцікавіших питань, як же все-таки пройти фінансовий моніторинг та розблокувати ваші кошти, які вже заблоковані. Тобто часто такі випадки бувають, і для того, щоб це все провести на практиці і е, з найкращим результатом для вас, потрібно просто спокійно до цього всього підійти, без паніки, і зібрати відповідний пакет документів, які надаються вам новою поштою. Тобто вам на нову пошту може бути попередження і повідомлення про те, що ви повинні надати нам на підтвердження такий перелік документів. Зрозуміло, що вони вам відправляють документи, які бажано вам надати. Але якщо у вас цих всіх документів немає, ви можете на вибір, які ви можете отримати або які у вас є в наявності, їм подати на підтвердження того, що ваша господарська діяльність є законна і ви не відмиваєте кошти, а дійсно заробляєте гроші. І перше з того, що потрібно зробити, це подати документи про сплату податку та здачу звітності. Тобто це потрібно також зробити для того, щоб ви бачили, що у вас є певна господарська діяльність. Наступне – це виписка. Виписка є як у фізичної особи підприємця, так і в юридичної особи. Її потрібно подати обов'язково, це підтвердження, що ви дієте як е, фізична особа і займаєтесь підприємницькою діяльністю.
Наступне – це інформацію про працівників. Якщо, наприклад, ви фізична особа або юридична особа і у вас є великі е, да, от фінансові обороти, то в такому випадку, звісно, зрозуміло, що самостійно особа, е, будучи один, не зможе, да, от робити такі певні обороти. В такому випадку або документи про е, те, що у вас на роботі є особи, це трудові договори, або просто договір про те з іншою якоюсь юридичною особою, яка надає вам даних працівників для того, щоб е, дійсно займатися підприємницькою діяльністю. Наприклад, там упаковку якихось товарів або там е, ще чимось. Наступне – це виписка з вашого рахунку для бізнесу. Тобто це підтвердження того, що дійсно є підприємська діяльність і вона ведеться чисто. Е, Наступне – опис бізнесу. Тобто для кожного нашої дії, яку е, ми здійснюємо, да, наприклад, і охарактеризовуємо повністю свою підприємницьку діяльність, чим ми займаємося, і підтверджуємо це все вище зазначеними документами для того, щоб було зрозуміло, що дійсно ви робите, що у вас є певні надходження, хто у вас працює. І також ще можуть вимагати це документи на те приміщення, де у вас здійснюється господарська діяльність. Тобто це може бути склад, може бути офіс, може бути магазин, будь-що. Тобто це потрібно також мати на увазі. Наступне, у разі отримання повідомлення також потрібно знати про те, що якщо у вас якогось документа немає, або якийсь ви звіт не подали, або якийсь ви квет там не зареєстрували, то у вас є час це все зробити для того, щоб дійсно нормально його розблокувати. Також, що хочу вам повідомити, що таких випадків досить часто трапляються на практиці, особливо між фізичними особами та юридичними особами. Тому що фізичні особи там менше йдуть оберти, особливо це, наприклад, да, там, покупка, відправка якихось там товарів то по о ел ікс. Якщо ж ми, наприклад, дивимося саме по фізичних особах-підприємцях, то дуже часто люди просто не звертають увагу на ліміти, які вони використали, і попадають в таку велику халепу. Але що в мене, наприклад, було на практиці, це саме останній варіант, і про нього зараз розповім. Нещодавно в мене з'явився клієнт, фізична особа-підприємець, яка займалася продажем товарів через Інстаграм і, звісно ж, будучи фізичною особою-підприємцем. Але в чому виникла у нас ситуація, що потрібно було нагально вирішувати? У нас були вищезазначені документи, але не було у нас документів, які підтверджують, звідки ми беремо цей товар і як ми його все реалізовуємо. Тому ми, щоб не гаяти час, обдзвонили всіх наших контрагентів, обдзвонили всіх осіб, в кого ми купуємо даний товар, домовилися про те, щоб нам надали всі копії документів, які у нас підтверджують придбання даного товару. Тобто, зрозуміло, це різні накладні, акти прийому передачі, тобто це все ми зробили і, звісно, подали. І фінансовий моніторинг досить швидко у нас пройшов, досить якісно і зручно.
Отже, друзі, ми з вами зрозуміли, що різні бувають випадки, особливо на практиці в кожного підприємця вони всі різні. Але в будь-якому випадку вихід з даної ситуації є, оскільки потрібно просто зібрати правильні документи, правильно описати вашу ситуацію і подати його до фінансового моніторингу. І проконтролювати, щоб дійсно все пройшло гладко, нормально і плідно співпрацювати саме з новою поштою для того, щоб якнайкраще вирішити саме для вас. А з вами був, як завжди, я, Вадим Війтенко, адвокат та засновник компанії «Війтенко та партнери». Нагадую, кому потрібна індивідуальна консультація, то, звісно, звертаємося за телефоном, який ви бачите на екрані, і ми з радістю вам допоможемо. А якщо ви просто хочете дізнатися корисну інформацію, то не забуваємо підписуватися на даний YouTube канал, тиснути на лайк і тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики. Пам'ятайте, далі більше, більше цікаво і корисно.